Ми знову у селі Романківці, і огорожа з цегли Лего кольору Марс. Це тримікс чорного, коричневого та білого. Бачимо, що дуже якісно поставили огорожу.
Я думаю, ви бачите різницю, коли я знімаюсь на фоні такої огорожі, минулого, так сказати, а потім на фоні такої. Собачка, як тобі цегла?
А далі слухайте відгук самої власниці огорожі.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі зовнішній вигляд цегли?
Цегла зовсім, зовсім поміняла нам вигляд, то, що в нас було, а ось ця цегла — це просто супер, чудово. Вона дуже гарна, нам всі заздрять.
Клас!
<laughs> І, ну, ми задоволені якістю, задоволені доставкою, тим, що нам послухали, здалеку привезли, і що зараз рідко хто так робить, але ми дуже задоволені сервісом, якістю і все, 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 все чудово.
Супер. Дуже-дуже рада це чути. Ви кажете, дуже ходять, питають.
Так, нас питають, всі приходять, приїжджають даже, навіть цей, ну, от сокиряни приїжджають.
Вау!
О, а де це ви таке брали, а це, а як, а може десь контакти якісь там.
Угу.
То Ігор там, звісно, все це.
Скоро забудуємо Романківці цеглою Лего.
Так, так. Ні, ну, якість вона ж видно, як гарно.
Та виглядає дійсно дуже-дуже гарно.
І ви ж їхали, бачили, які в нас то є, то такої не да.
Так. Та, то порівняння глянути просто навколо, і ця огорожа дуже вирізняється з-поміж інших.
Даже колір, така ця розцвітка така цікава, дуже, дуже оригінальна.
Тримікс. <laughs> Дуже гарно ви обрали тут взагалі поєднання і вставки, і такі дашки.
Да. Так.
Супер.
Нам це чоловік у мене дизайнер цього всього.
Ага.
<laughs> Я сказала, що хочу, а він вже обрав.
Угу. Супер. А як ви нас дізнались про нас?
А от брат Ігоря, що ви той забор ставили, то він, ну, він десь вас знайшов, як він там дізнався, не знаю.
Ага. Угу. Клас.
І він нам порекомендував, і ми, звісно, побачили, зайшли на сайт, подивилися.
Угу.
І
У вас тепер найстильніша родина в Романківцях взагалі.
так. <laughs> Так.